Шанування, друзі, вітаю вас. Сьогодні п'яте липня, п'ятниця. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас з тих подій, які я вважаю актуальними та важливими. Але перед тим, як розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк, дзвіночок, ставайте спонсорами каналу, хто бажає підтримувати українську аналітику. Буду так само вдячний. Подій багато, ну і по порядку. Перше, у Сполученому Королівстві Британії відбулися вибори. І вже за, не тільки за даними екзитполів, а й за даними підрахунку голосів, фактично перемагають лейбористи. Консерватори зазнають нищівної поразки вперше з моменту Другої світової війни, її закінчення. А чому так відбулося? Багато, до речі, фіксувався перетік фактично виборців. Виборці, які голосували раніше традиційно за консерваторів, проголосували за а, лейбористів. Через те, що вони невдоволені, не через те, що вони змінили політичні погляди, як пояснили це, а через те, що невдоволені політикою консервативної партії попередніх років і хочуть якогось оновлення. Тому голосують за лейбористів. Цікаво. А партія Найджела Фараджа набирає там близько дванадцяти-тринадцяти місць, вони можуть провести у парламент. Треті йдуть взагалі ліберал-демократи. Ну і там Національна партія Шотландії ще і Вельса, яка так само заводить своїх кандидатів в невеликій кількості. Тобто, уже незабаром, я думаю, що новообраний лідер партії Стармер повезе, відповідно, документи і грамоти королю з метою затвердження його кандидатури прем'єр-міністром. Ріші Сунак уже привітав Стармера з перемогою, ну і, відповідно, запевнив, що незабаром відбудеться перехід влади фактично від консерваторів до лейбористів. Що можна сказати з цього приводу? Стармер дуже пишався тим, що йому вдалося під час відвідання Нормандії, і коли було вшанування висадки в Нормандії Дідей, підійти і поспілкуватися з українським президентом Володимиром Зеленським. Тоді якраз виникла ситуація, за якою Ріші Сунак поїхав і достроково залишив події, урочистості, які були. Мотивував він це тим, що йому потрібно було дати інтерв'ю одному з провідних медіа, виборча кампанія в розпалі, що не дуже сподобалося принцу Вільяму, ну і цим скористався а, лідер фактично опозиції тоді, а тепер уже влади, Стармер, який е, залишився до кінця, провів відповідні зустрічі, зокрема, йому вдалося поговорити із українським президентом, якого він запевнив, що Британія, коли він прийде до влади, буде продовжувати підтримувати Україну і про зменшення рівня підтримки а, йтися взагалі не може. Тобто це дуже хороша ознака і хороший сигнал для нас. Подивимося далі, Я не думаю, що Сполучене Королівство змінить істотно курс. Принаймні вже були попередні заяви, що Стармер дуже так вагомо, прискіпливо готується до саміту НАТО в Вашингтоні і виступає за збільшення рівня підтримки для України, виступає якраз за те, що Україні потрібно дати чіткі, скажімо так, дороговкази щодо руху до НАТО. Ну і не змінюється ні керівництво Мі шість, що важливо, принаймні поки що. Відомо, що Річард Мур, він залишається на посаді. Це важлива людина в ланці ухвалення рішень, особливо що стосується загалом війни, безпеки, протидії Росії, безпеки в Чорноморському регіоні тощо. Ну і це він має залишатися. Взагалі, Британія має зберігати курс для того, щоб, так знаєте, дратувати ось цю уяву Путіна про те, що от англосакси, британці проти і так далі. Він же ж уже висловився там на ШОС, до речі, якщо вже згадали тут. Так от він на ШОС висловився, Шанхайська організація співробітництва, подекуди виглядав дещо невпевнено, розгублено, ну, скажімо, але висловився. Ну, от він висловився щодо того, що, власне кажучи, відбувається, і е, він сказав про те, що начебто, начебто, от чому я до Британії це підвожу, що начебто вже Україні пропонували, Росія пропонувала, значить, мир, все-все, але завадили Велика Британія і США. Вже США додалось. Раніше в нього в усьому був винен колишній прем'єр-міністр цієї країни Британії Джонсон. Тепер він додає і Сполучені Штати, що вони теж так само винні, вони зірвали. Так от, що наговорив Путін? Він знову ж таки а, наговорив речі, які між собою дуже важко пов'язати. Тому що він сказав про те, що, от що він говорить? Він говорить, стамбульські домовленості залишаються на столі і можуть бути покладені в основу продовження переговорів. А як же ультиматуми? В тих же навіть стамбульських домовленостях, які були опубліковані, там немає жодного слова про його ось ці а, абсолютно недоцільні і недолугі ультиматуми, які він висував про те, що треба там освободити Херсон, Запоріжжя. Так що, бравада закінчилась? Я, ви знаєте, навіть думав, що ну, Росія вчинить на виконання ось цих, там, значить, заяв агресивних Путіна якісь демонстраційно-пропагандистські дії по відношенню до Херсону, Запоріжжя, що вони продемонструють якусь готовність наступати, що можуть там якісь диверсанти, чи, ну, я не знаю, якісь, скажімо, десантники спробувати зайти на правобережжя Херсонщини. Не було цього. Ну, це було йому потрібно в рамках, зрозуміло, пропагандистської акції, мовляв, якщо потрібно, то можу. Ну, нічого подібного не відбулося. Не виключено, звичайно, що вони ще можуть щось таке спробувати, і треба бути готовими, пильнувати, розуміти, з ким ми маємо справу, з яким підступним цинічним ворогом. Але разом з тим нічого не було зроблено.
Тобто сил не вистачило навіть на це, враховуючи ситуацію на фронті для Росії, а російські війська продовжують ослаблюватися. Я вам можу сказати, виходячи із ситуації на фронті, що коли а, вже фіксують на Покровському напрямку ось цих жінок, значить, а, зеків, які біжать і а, в окопи атакувати, це що? Це ознака кризи стагнації, яка свідчить про те, що вже коли вони використали всі свої підрозділи штурмові, то жінки ж ці мали виконувати функції в тилу. І от вони їх зараз почали використовувати для штурмів, а це означає, що виникають серйозні проблеми. І по техніці, по артилерії є втрати, штурмовики, жила, жива сила. Тобто, ну, на місяць, можливо, ще ось таких інтенсивних штурмових дій вони далі підуть поступово на спад. Якщо, звичайно, Росія не, не вирішить розмотати вже всі свої наявні сили, ресурси, резерви до кінця цього року, не взявши жодної паузи. Але ситуація на фронті, вона не складається для Путіна бажаним шляхом. Не складається так, як він собі це планував, так, як він собі це оцінював і так, як він собі це бачив. Адже починаючи восени дві тисячі двадцять третього року, в жовтні, цей наступ, Росія розраховувала на інші досягнення, результати. Вони розраховували на те, що вони зможуть здійснити стрімкий ривок і досягти не просто тактичних успіхів чи захопити, зруйнувавши перед цим Авдіївку, а вони розраховували на оперативно-стратегічні захоплення Донецької області, щонайменше, і забезпечення вигідніших позицій собі надалі. Нічого цього не сталося. Так, звичайно, Росія має успіхи тактичні і, ймовірно, ще буде мати. Так, подекуди українським військам доводиться відходити. Це вимушена міра. Захід, який продиктований законами війни, тому що в цій ситуації діяти інакше не доводиться і не вдається. Але вони не мають і надзвичайно, скажімо так, істотних успіхів, тому почалися ось ці заяви на ШОС, і десь подівся цей ультиматум. Взагалі, є підтвердження моїх слів, що Україна веде, знаєте, що Україна задала тон глобальним самітом миру і тим, що говорить президент України в цьому сенсі, видно, тому що Росія тут уже починає грати роль наздоганяючого, тобто їй заданий певний порядок денний, рамка, система координат, в якій тепер Путін має діяти, коментувати і говорити. І про що йому тепер будуть частіше задавати запитання, а саме про те, ну а як же досягти, як Росія бачить досягнення миру, і особливо коментувати ініціативи українського президента. Тому, але все більше ось цієї інформації, яка там з'являється про те, що а, Росія розглядає різні сценарії, не виключено і поступок. Подивимося. Подивимося, рано робити висновки, але те, що все частіше вони говорять про можливості якісь, нехай там стамбульські домовленості, інші, але починають говорити, свідчить про те, що якісь перемовини вони шукають, можуть шукати. Інша справа, що нам потрібно ще забезпечити сильну позицію. Все ж таки не треба забувати, що зараз все вирішується на фронті. Є три, зараз є три основних, чотири основних напрямки, якими необхідно діяти. Я скажу, нам, нашій державі. Перше, це підтримувати фронт. Наших бійців, які героїчно стоять там, відбивають численні атаки і наносять ворогові втрати. В цьому сенсі, звичайно, важливо забезпечувати механізм ротації. Зараз робиться багато для того, щоб взяти людей і провести ці ротації. Це вкрай важливо з метою уникнення деморалізації особового складу і так далі. Тобто, щоб фронт тримався. А фронт тримається. І він відіграє надзвичайно важливу роль в тому сенсі, що завдяки тому, що тримається фронт, і ворог отримує значні втрати на ті, які він не розраховував, можливо, є можливість просуватися далі по інших треках. Тому фронт, насичення наших оборонних порядків, більше зброї від наших партнерів, зокрема, як наслідок більших втрат для росіян, і це, безумовно, скажімо так, прискорює забезпечення сильної переговорної позиції для нас. Це важливий момент. Другий момент, який так само важливий, це удари по території Росії. Удари по території Росії, вони відіграють надзвичайно важливу роль по військових об'єктах. Цієї ночі знов там рапортують, що збиті в Ростовській області, в Краснодарському краї безпілотники українські. Тобто атакують, ворог атакує і нас шахедами, але ми теж атакуємо їх, щоб вони відчували там звичайні люди, що таке війна і як вона до них може прийти вибухами, пожежами, руйнуваннями тощо. Третє. Це вести роботу з рухами в Росії, в тому числі і а, мусульманськими, які зазнають зараз приниження, які зазнають приниження від неоімперськості Росії, шовінізму, утисків, тими народами, які так само зазнавали геноцидів, черкеси, чеченці і не тільки, народи Кавказу, мусульмани, яких зараз утискають, не дають їм носити нікаби. В Дагестані прийняли рішення під тиском Російського слідственного комітету федеральної влади, хоча там навіть Кадиров виступив проти, і у них конфлікт щодо цього. Тобто в Росії є всі ознаки і паростки для міжрелігійної, міжетнічної ворожнечі.
І ми повинні підтримувати ті народи, які борються за свою свободу, які борються, зокрема, за свободу віросповідання в Росії, де їх притісняють тотально. Ось цими теж треба підтримувати в боротьбі за їхню свободу, праведну свободу. Так само і четверте. Це потужна дипломатична робота на продовження об'єднання для України, знаходження коштів, підтримки і розділення підтримки Росії, тобто не давати їм формувати альянси. Я чекаю, що в Ірані може перемогти кандидат Пезешкіан, який фактично пройшов в першому турі, буде другий тур. А ви знаєте, я вже на минулих відео говорив, що ця людина більше прозахідна. І ось це про альянси, що, можливо, таким чином вдасться зруйнувати ще один альянс і фактично вибити а, у Росії а, ще один такий з їхнього, так, з їхньої підтримки, забрати ще одну країну, яка цю підтримку і багато допомоги Росії надала, а саме Іран. Ось ці всі елементи, по кожному із них потрібно працювати, по кожному із них є питання. Ось, наприклад, президент України Зеленський сказав в інтерв'ю про те, що чотирнадцять бригад чекають е, до озброєння, а зброя надходить не настільки вчасно і з запізненнями, і тому є певні питання. Але чотирнадцять бригад нам потрібно доозброїти якраз для того, щоб провести ротації, зокрема. І це теж питання а, для нас, забезпечення. Те ж саме стосується постачання озброєння і його пришвидшення. Ну і робота. Я думаю, що наші розвідувальні спеціальні органи, вони будуть працювати із мусульманами, із країнами Центральної Азії, не тільки, із країнами і народами Кавказу, які борються за свою свободу в Росії. Це так само важливі елементи. Ось цим треба триматися. І далі, і далі тиснути з вимогою реалізації української позиції. Як видно, що Путін вимушений коментувати, і він не відмовляється. Ну, треба сказати, що взагалі те, що, те, що йдуть уже ці коментарі, і Путін починає коментувати про те, що він не готовий до припинення вогню, ще й уявіть собі, каже, а, ну так Україна накопичить ресурси. Так у мене запитання, якщо слухати російську пропаганду, ви ж уже давно українські ресурси знищили. Так що не так? Хто ж буде проти вас ці ресурси накопичувати? Якщо подивитися цифри, які там домальовують, беруть зі стелі і приписують, і говорять ось, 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 так уже все мало бути взагалі знищено, ні з чим мало залишитись. Тому це цікаво взагалі. Але він каже, що перемир'я не може бути. Що це свідчить? Це свідчить про те, що коли Віктор Орбан, угорський прем'єр, приїздив до Києва, він дійсно хотів закріпити за собою статус посередника І, скажімо так, за цим статусом посередника говорити. І тому Путін це коментував. Путін вичекав. Путін що вичікував? Путін не коментував це раніше, тому що він чекав, що скаже український президент. А позаяк Володимир Зеленський нічого не сказав під час е- обговорення і під час того, коли на прес-конференції цю ідею вкинув Віктор Орбан, ну, відповідно, він сказав про це пізніше в інтерв'ю, то, відповідно, і Путін не коментував. Президент України сказав, що довіри немає, і висловив недовіру до Путіна щодо припинення вогню і окреслив бачення ролі партнерів у вирішенні конфлікту. І тоді і Путін прокоментував: а, ну якщо Зеленський не хоче, я теж не хочу. Ну, грубо кажучи, ось так. А Віктор Орбан тим часом, за повідомленням деяких ЗМІ, збирається відвідати Росію, Москву, що більше ще свідчить про його роль а, в посередництві. До речі, те, що він опублікував ролик, як він їде з Угорщини, Орбан, до України, до Києва, і підписано «Visit for Peace», так, візит для миру, говорить про те, що він дійсно хоче бути таким посередником. Чи вдасться? Подивимося. А, рано поки що говорити, але, скажімо так, а, скажімо, а, намагається. Намагається це а, пробувати а, зробити. Але тим часом, а, в тому ж інтерв'ю для Bloomberg, Володимир Зеленський говорив про роль Китаю і США як партнерів, які мають відіграти роль а, у припиненні війни. Ну, дійсно, а, ця логіка, я думаю, має сенс, тому що, дивіться, США можуть гарантувати безпеку для України, а нам потрібні а, ці гарантії, а Китай має гарантувати, що а, Росія не нападе і не почне війну знову. Ось так це має спрацювати. Тобто ми отримуємо безпеку і спокійні, і думаємо, що все, але зміцнюємо нашу обороноздатність і нашу силу. А Китай гарантує, що Росія не нападе. Ну, приблизно ось такий розклад, який, власне кажучи, може бути. Але, до речі, от Сі Цзіньпінь не дуже то потужно під час ШОС висловлювався. Не так часто він згадував російсько-українську війну, чи, як вони це називають, українську кризу. Китай продовжує називати вперто, що, звичайно, не відповідає дійсності і навіть не висвічує це поняття, те, що відбувається, російської агресії проти України. Але щось так слабувато поки що. Можливо, збирають позицію, можливо, обдумують, можливо, чекають пропозиції від США узгоджені так само. Тому що бачите, скільки зараз всього відбувається. Але правильно в тому сенсі, що на якомусь етапі, я думаю, все ж таки Китай зрозуміє, що вони помилялися із такою підтримкою Росії. Це має прийти а, обов'язково, оскільки цей союз, який Путін намагається зі Сходом вибудовувати, Північна Корея, Китай, він антиісторичний, він не випливає з історії, не випливає з того, як це відбувалось раніше, і з того, як це було, і з того, куди рухалась Росія. Росія рухалась в Європу, на Захід з війнами, нехай з агресією і так далі, але вони рухалися туди, і на Схід ні. Тому рано чи пізно все ж таки прийде розчарування, причому дуже болюче, але подивимося, яку ціну ще заплатить Китай за серію цих власних помилок. Але чим швидше він виправить цю помилку, тим краще, безумовно, для нас. Тому що а, це а, важливий момент. Ну, тим часом я говорив про те, що президент Зеленський говорив про те, що а, чекають запрошення а, і, і до НАТО, так, і ми зараз до саміту ще перейдемо, але говорив про те, що а, чекають рішення від Трампа, тобто продемонструвати плани і наміри, і це було б добре, і це було б правильно. Але тут і Путін уже прокоментував, що начебто про плани Трампа невідомо, які, але Росія готова їх вислухати. Ну, ось таким чином вони говорять про те, що готові вислухати, готові зрозуміти, готові почути. Ну, зрозуміло, що він або а, обманює публікації щодо публікацій в ЗМІ, які з'являються про те, що вже йому передавались певні умови, або знову ж таки робить таку міну про те, що невідомо. Але дивіться, все рівно у Путіна не збігається позиція. Українська позиція, вона є послідовніша з точки зору миру, перемовин і так далі. У Путіна це якийсь постійний пошук рішення зараз. Він а, завагався. Це свідчить про те, що він втрачає впевненість. Якби він не вагався, він би сказав, та які стамбульські домовленості, та все, ну ультиматум, я ж висловив все, іншого не дано. Ні. Він завагався. Вони в Росії теж не розуміють, чого очікувати від Трампа, що взагалі буде з демократами, тому що, ну, до двадцять першого липня ще є час, але вже деякі окремі донори партійні говорять про те, що великі демократів, що все ж таки Байдена варто замінити. Одним із кандидатів може бути, одним із кандидатів може бути безпосередньо Ньюсом, губернатор Каліфорнії. А Ньюсом – це людина, яка відвідувала неодноразово Китай, його приймав Сі Цзіньпінь. Чому Каліфорнія? Треба розуміти, Силіконова долина. Надзвичайно важливий штат для Китаю. І уявіть собі, якщо відбудеться заміна і перемагає молодий енергійний Ньюсом, так? Що далі? Що далі? Він говорить про співпрацю з Китаєм, він говорить про налагодження зв'язків, там немає Росії, немає жодного багато многополярного міра.
І тоді він точно, говорячи з Китаєм, обіцяючи можливе певне послаблення санкційного тиску і так далі, теж може вийти і сказати, а тисніть на Путіна, він все більше в вашій залежності. І нам Росія буде не потрібна, забирайте собі весь Далекий Схід, як мінімум до Уралу, вашу сферу впливу. Наприклад. Ну так це буде нічого собі. Те ж саме навіть Байден, якщо лишається в гонці, тому що тут невідомо, і він буде балотуватися далі, то тоді що? Байден теж приходить на другий термін, руки розв'язаніше, а він підтримує Україну, що би там не було, і він не зійде з цієї дороги. І тому, я думаю, почали багато що говорити. І тим часом треба сказати, що щодо НАТО, президент сказав український, що буде підписано важливу угоду, подивимося, але настрій такий більшості країн, він дуже серйозний на те, щоб надати Україні потужний сигнал підтримки. Чекаємо так само вже незабаром і активної роботи від а, Марка Рютте, новообраного генерального секретаря НАТО і взагалі Нідерландів, які, взагалі треба сказати про Нідерланди, їх лідерство, все добре складається для нас. еф шістнадцять, Петріоти, зараз генеральний секретар НАТО. Сьогодні я якраз в тематичній вишитій сорочці до цього, з цього приводу, це, бачите, нідерландські орнаменти, тут є і прапор Нідерландів, подарував мені цінний подарунок від посла Єнеса Демоля, який закінчує а, своє служіння в Україні і буде, пере, і буде переїздити до Польщі. І взагалі у знак нашої співпраці між країнами це дуже важливо, тому я вдячний, це цінно. Так от, будуть серйозні питання розглядатися. Там якраз от з'явилася інформація про те, що шістдесят політичних експертів, фахівців закликали НАТО утриматись від обіцянок прийняти Україну. Про це повідомляє Політіко. Значить, там синктенки почали писати, ініціатива Американського інституту економічних досліджень Ругера, науковий співробітник фонду Кернегі Стівен Вертхайм, який, до речі, є в Росії, російський є центр Кернегі, ну так от просто, щоб було дещо зрозуміло. Так, е- і минулого тижня дослідники аналітичної Rand Corporation написали, що союзники виграли б, якби на саміті запропонували Україні чіткі умови майбутнього членства. І Атлантична Рада також наполягає, теж think tank потужний, на членстві України в НАТО, стверджується, що це б довело Києву, що підтримка Заходу не похитнеться. Поки що тримається, утримується адміністрація Байдена. Ну, в тому, але в той же час а, генеральний секретар НАТО поки що Столтенберг а, висловився в інтерв'ю для ді пі ей німецької і сказав про те, що він сподівається, що Україна стане членом НАТО протягом майбутніх десяти років. Ну тут, до речі, не треба вагатися, тому що, як на мене, як би там не було, але нейтралітет, от що, що нейтралітет є неприйнятним для України, майбутнє України в НАТО або майбутнє зі стійкими безпековими гарантіями і присутністю іноземних військ і їхньої зброї на території нашої держави. І до цього потрібно прагнути, хто би що і як не говорив, я думаю, що ми зрештою до цього дійдемо. А питання корупції, реформ, це безумовно буде вирішуватись. Над цим треба працювати. Це питання вже змін в нашій країні, це питання покращення ситуації, є над чим працювати, давайте визнаємо. І треба засукати в рукава, і ми це всі прекрасно розуміємо, формувати середовище, громади, які будуть змінювати цю ситуацію, змінювати світ довкола нас на краще. Дякую, бережіть себе і слава Україні!